Щойно хвилин тридцять назад на вулиці гриміло, блискало і була гроза. Здавалось, це так дивно, гроза в кінці січня в Аруді, в Португалії. Але що ж таки, це все-таки Португалія, субтропіки, тут все можливо. Але не пройшло буквально цих півгодини, як виглянувши за вікно, побачив я, що йде сніг, самий натуральний сніг, якого тут я не бачив ще за чотири роки свого перебування взагалі. Хлопці десь на гору мусили виїхати, щоб побачити, який то є сніг. А тут він, що називається, в натурі. Знімаю прямо з вікна, бо такого чуда, напевно, не буде ще з десять років, а може й більше. Отак наша Аруда переді мною. Там все в тумані, а вірніше в снігу. Закурило. Отак він ось пролітає на фоні сосни, так його гарно видно, як він летить. Це кадр конкретний, що називається. Я сам здивований і вражений, хоч вибігай на вулицю в сніжки бавитись. Недаром говорили, що в Португалії похолодання, а ми не вірили. Ну, якщо сніг напроти ялинки – це нормальне явище, то от з цього боку сніг напроти пальми – це ще ліпше. Ох, вітер з вікна холодний. Виключаюсь, закриваюсь. От такі чудеса погоди. Недавно на Україні, в Росії було по двадцять, по тридцять, по сорок градусів морозу. От докотилась хвиля і до Португалії.
Ну надо ж, какой снег лупит, а?
От, і це не просто сніжок, а це сніг. От, завалило снігами бідну Аруду, повимерзає все.
Ой, сніг, сніжок, сніжок, завіруха, щоб в мене вирос він, як у зайця вуха.
Не видели никогда такого, и, наверное, только это.
Ну це вже португальці будуть здивовані, особливо молодь, яка не бачила того снігу в життю ніколи, як він падає, хіба по телевізорі.
Игорь, ты говорил, что у тебя это вот многие португальцы не видели снега в жизни, да?
Будуть все тішили.
Конечно.
Ну, вот сейчас увидят.
Що це, Слава?
То вже надивляться, надивляться.
Эй,
Що ти?
открыли.
Я сказав, що
Подожди.